Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, російських найманців, що наступають на Покровськ. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Ну, от опять вони дуже сильно будуть обстріли. Хочуть руйнувати будинки під фундамент. Тут просто зносити, зносити дуже-дуже сильно багато масштабні обстріли. Угу. 3 дні. Ну, це так. Вони хочуть, щоб в них там така дорога є, може, якась, і вона була для них. Вони хочуть шлях. Я не знаю, який там шлях є на Покровському напрямку. Вони хочуть цей шлях. Ще тиснуть. Оці обстріли можуть убивати наших людей, от, і військових, і цивільних саме. Це такий вплив, може, якісь переговори хочуть провести, тиск, щоб легше проводились переговори, так, для рашистів. Заперечую повністю, убираю всі плани рашистські. Убираю, руйную. Більше рашисти не можуть. Все буде гаразд. Заперечую повністю. Ну так, ці дні дуже сильні атаки. Їм треба шлях, дорога якась на Покровському напрямку, щоб туди вийти, щоб туди вийшли військові рашисти. Угу. Багато інформаторів ще є. Ну, по цих картах буде повністю знищена армія у рашистів, їх там не стане. Загроза для цивільних людей велика дуже.
Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Одведіть, одверніть росіян із Покровського напрямку, тікають. Більше на обстріли робити не можуть. Повністю знищена вся авіація військова Росії. Більше в них нема жодного літака і льотчика. Буде так і так і є. Прошу захисту міцного для військових України, цивільних людей на Покровському напрямку і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають, ще сили допомагайте. На захисті стоять і вдень, і вночі захищають. І одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть. От наших людей поверніть назад рашистам, хай їм в голову летить, особливо тим, хто видає накази, їх нищить. Більше воювати не зможуть, буде так і так і є. Тікає росіяни, на віки вічні від Покровська тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть, повбивають. Так і так і є. От, ще я хочу подивитися Вовчанськ. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Вовчанськ, на Вовчанському напрямку. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Ну, карти говорять, що те, що дійсно багато руйнацій, багато зруйнованого, але Вовчанськ буде відбудовано. Про це йдуть великі розмови. І дуже активно буде працювати шлях. Там є, може, не знаю, залізниця, дорога. Тут буде активний рух. От, і для Вовчанська прийдуть щасливі дні, фінансування, забезпечення, відбудова, і дуже гарне буде місто. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що обстрілюють, наступають на Вовчанськ.
Всіх росіян, що руйнували, наступали, руйнували Вовчанськ, вони всі будуть убиті. Рашистів не буде. Тут дуже хороші карти. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть від Вовчанська росіян, російських найманців. Більше атаки робити не зможуть. Тікають, лякають. Самі себе хай йдуть, повбивають, де буде захист міцний. І прошу, допоможіть нам, будь ласка, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Вовчанському напрямку. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю рашистам в голову, летить прямо тому, хто видав накази, хто виконував ці накази, більше вони воювати не зможуть ніколи. Буде так і так і є. Більше немає ким і чим рашистам обстрілювати Вовчанськ, тікають, лякаються, прикривають, прикривають. Самі себе хай йдуть, вбивають. Прошу, допоможіть вищі сили закрити небо над нашими військовими, цивільними людьми у Харківській області, Вовчанську, де буде захист міцний, буде так і так і буде захист. От. І я хочу подивитися ще захист. Давайте подивимось, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю. Так, загроза є, мости, наші електростанції, можливо, ті, що на водоймах, так, є загрози. Можуть бути більше 100 одиниць ракет, чи може, ну, дронів, шахедів, геранів, перенавантаження електричної системи, перенавантаження наших Наших, може, це пов'язано із дорогами. Залізниця теж може страждати. Щось відбувається. Давайте подивимося. Ага, і ще можуть використовувати зброю, яка не містить снаряда, як обман, обманки якісь, пусті ракети чи пусті шахеди, оці дрони пусті. Ну, це обман навмисно, щоб перенавантажити оцю нашу систему захисту. Вбираю, прошу захисту міцного. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити Росію, щоб її не існувало на політичній карті світу. Одведіть, одверніть од неї повністю всі країни в світі. Жодна країна не допомагає Росії, більше немає помочі ні зброї, ні фінансово, ніхто не приходить на поміч. Всі, хто рашистам давали ракети, хай на собі відчують ці прильоти. Буде так і так. У росіян повністю знищена вся військова інфраструктура, заводи, склади з бомбами, ракетами. Вся авіація військова Росії знищена, більше нема жодного літака і льотчика. Буде так і так і є. Перекриваю. Прошу вищі сили захисту міцного для України, наших людей, українців, військових, цивільних людей, всіх, хто нашої інфраструктури, захищайте, оберігайте і одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, нашої електроенергії, залізниці. Від всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі дрони-ждуни, скиди, одведіть, одверніть, поверніть рашистам, хай їм в голову летить, особливо тому, хто видає накази, хто їх виконує, хай їм прилетить прямо в голову, їх знищить. Я також прошу, розверніть всю зброю Росії.
І спрямуйте на їхніх керівництво, на правління Росії. Хай їх обстрілює і вдень, і вночі по них летять ракети. Більше рашисти не мають верхівки правління, повністю знищен Путін, всі, хто за ним стоїть. Більше немає ким, більше немає в Росії верхівки правління. Вони розпадаються, самі себе знищують. Буде так і так. Відсікає рашистів навіки. Буде так. От. Так що так, попередження вийшло, будьте обережні. Можуть бути обстріли масштабні, дуже хитрі. От, на цьому я завершую. Все буде гаразд. Бережіть себе, будь ласка. І до зустрічі!